Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка вчора воювала із хатніми павуками, коли робила ремонт, Ємсенко Ольга. Ми вивчаємо павукоподібних тварин. До цих тварин належать павуки, і ось оце дуже поширений в нашій місцевості павук-хрестовик. Бачите, у нього реальний хрестик на черевці. Сюди також належать кліщі, це павутинний кліщ, скорпіони, як ось оцей чорний скорпіон. Правда, таке враження, що йому бракує голови. І косарики, схожі на павуків і трохи більше на комах тваринки. Живуть вони переважно на суходолі. Хоча є багато видів водяних кліщів, павуки дуже часто є хижаки. Вони полюють за допомогою павутини, яку самі роблять. В перший момент павутина ріденька, але потім вона дуже швидко застигає на повітрі. Для того, щоб виробляти павутину, у павуків є спеціальні залози, які виходять із павутинних бородавок на черевці. Павутина складається із радіальних ниток, ті, які від центра розходяться в усі боки, і від спіральних ниток, які від центра, поступово нарощуючи обороти, йдуть до країв павутини. І от радіальні нитки не липнуть, а спіральні, навпаки, дуже клейкі. Павук бігає по радіальних нитках, він знає, куди треба ступати, а його жертви заплутуються у спіральних нитках. Жертву, це переважно комаху, павук вбиває отрутою. Його отрута містить травні ферменти, жертва спочатку паралізується, не може ворухатись, а потім починає перетравлюватись. І павук через деякий час повертається до жертви і випиває уже напівперетравлену жертву. У павуків позакишкове травлення. Вони хочуть їсти вже готову їжу. Так як ми свою їжу варимо у каструлі, то так павуки це роблять у стаканчику <laughs> із комахи. Кліщі переважно рослиноїдні тварини, не хижаки. Але серед кліщів є дуже багато шкідників культурних рослин. Тобто вони їдять рослини, а через те, що ми вирощуємо ці рослини, то ми кажемо, що вони нам шкодять. Наприклад, павутинні кліщі. Серед кліщів багато паразитів. Ось ви бачите, як із собаки пробують достати кліща. Я свого собаки кожну осінь виймаю кілька кліщів. На павукоподібних полюють усі, хто може з ними справитися, хто не боїться їхньої отрути, не лякається їхніх розмірів і хоче їх їсти.
Серед павуків є досить великі тварини. Наприклад, павук-птахоїд Голіаф із Південної Америки має розмір 20 см. Це як учнівський зошит. Ну, це взяли його розмах ніг. І те, що він зветься птахоїд, зовсім не означає, що він живиться птахами. Звичайно, він може з'їсти пташеня, якщо натрапить в гнізді на пташеня. Але він полює за меншими за себе організмами. Це можуть бути і миші якісь, і комахи різноманітні. І ось самий маленький павук із Західного Самоа, це десь острів там по дорозі від нас до Австралії, розміром 4 мм. Тіло павука складається із головогрудей, ми про це вже у раків згадували, і черевця. Все тіло і кінцівки павуків вкриті волосками. У павуків, на відміну від ракоподібних, прості очі, і їх є аж 8. Ось тут ви бачите, як вони дивовижно виглядають. Вусиків, так як у раків, у павуків немає. А от що у павуків є незвичайного, яке є тільки у них, це хеліцери. Це особливі кінцівки, на кінчиках яких є гострі кігті і де виробляється отрута. Ця отрута може паралізувати, а то і вбити жертву. І далі від хеліцер знаходиться ще пара педипальп. Цими кінцівками павук підтягує до себе жертву, ну, користується ними як руками. Це, до речі, павук-скакун, який павутину не робить, а нападає на свою жертву, стрибаючи на неї із засідки. У всіх павуків характерна ознака 4 пари ходильних ніг. Отже, якщо ви бачите щось із 8 ногами, значить перед вами павукоподібна тварина. Ось тут ви бачите під мікроскопом нога павука із двома кігтиками видно. На черевці у павуків кінцівок немає, але є отвори для дихання, які називаються дихальця, є статевий отвір і анальний отвір, тобто для розмноження і для випорожнення. Тут не видно. Всього на світі зараз описано 100 тисяч видів павукоподібних, аж страшно. І це дуже древні тварини. Ось полюбуйтесь, це парочка павуків, самець і самиця, вона більша, які жили у юрському періоді 165 мільйонів років тому назад. І вони існували ще й задовго до того.
У Південній Україні живе смертельно отруйний павук каракурт. Його ще називають чорною вдовою. Смертельно отруйний для близько 3% укушених, приблизно так підрахували. Як бачите, він може мати різне забарвлення. Він може бути абсолютно чорним, може бути із червоними плямами, а можуть ці червоні плями ще обведені білою такою облямівочкою. Виглядає дуже навіть симпатично і дуже небезпечний. Він сам не нападає, коли його не провокувати, але от буває, людина там взуває якісь капці, які давно не взувала, а там павучиха собі гніздечко зробила, і вона кусає людину, бо роздратована. Від укусів цього павука є спеціальна сироватка, ліки, які треба уколом ввести в тіло. Але ви самі розумієте, що павук може вкусити людину десь у полі, а лікарня буде за 100 кілометрів. І ще не факт, що там буде та сироватка. І от у 50-ті роки минулого століття вченим дали такий наказ, можна сказати, знайдіть спосіб, як боротися із укусами каракуртів, щоб люди не вмирали. Тому що, ну, раніше навіть і сироватки не було від цього. І ось перед вами портрет, це Павло Іустинович Мариковський, який прожив довжелезне життя і помер у 2008 році. 50-ті роки він виясняв, що робити, і він придумав метод. Ну, він, мабуть, його не придумав, а у знаючих людей випитав, але він це все добре вивчив і сказав, що отрута каракурта руйнується високою температурою. Зібралося в одній кімнаті багато вчених, щоб він показав свій метод. Йому посадили на руку каракурта, накрили його зверху стаканчиком. Каракурт трошки посидів, розсердився і вкусив його. І потім Павло Іустинович виждав 2 хвилини. Він хотів показати, що у людини є 2 хвилини в запасі, щоб вжити всяких заходів. Далі він взяв сірник, приставив собі цей сірник до місця укусу. Він казав, що його дуже боліло сильно, і саме місце укусу. І потім він другим сірником підпалив цей перший сірник. Коли він спалахнув, то в тому місці він отримав опік, але отрута зруйнувалася. Далі вони ще посиділи там години дві і подивилися, що йому нічого немає. А на той час він вже мав бути і без свідомості, і щось він, а перед тим він мав бігати і кричати, і руками махати, і ще щось робити, а цього всього не сталося. І от йому повірили, і оцей метод Він працює і до цього часу. Я періодично перевіряю, чи не придумали нічого кращого. Ні, не придумали. Укус каракурта треба припікати. Я вам це кажу, тому що клімат змінюється і каракурти можуть переповзти і в нашу місцевість, щоб ви були морально готові. У Південній Україні живе також отруйний павук тарантул, і ці вже у нас є. Я вже два рази їх бачила отут в нас в Дашеві живими. Одного я випадково роздушила, а один в мене жив 2 місяці, а потім один добрий хлопчик забрав його у мене на зиму. Долю цього павука я не знаю. Хлопчик живий. Да, так от, вони також кусають людей. Укус дуже неприємний, болить, але людині нічого не загрожує. Крім того, що її поболить, в принципі, більше нічого. Побачите такого павука, не беріть його до рук, все одно неприємно. Може, ви чули, є такі танці тарантели. Колись їх писали в Італії, мабуть. В Італії також тарантули є. І от італійці придумали, що коли вкусить тарантул, то треба танцювати багато. А щоб людині хотілося танцювати, ну так вони збирались великими компаніями, пили вино, грала музика, танцювали. І дехто навіть жартував, що це італійці придумали собі таке, щоб просто не працювати, а розважатися. І я не знаю, хто я така, щоб винуватити італійців. А ось оце водяний павук сріблянка. Він з павутини будує під водою житло і на собі трошки повітря затягує під воду. Воно чіпляється, повітря залишається у нього між волосками на тілі. Під водою він виглядає сріблястим, через те на нього кажуть сріблянка. Це через оці пухирці повітря. А чому йому тримати гніздо під водою? Він там живиться, він свою поживу шукає під водою і затягує до себе у повітряний пухирець. А ось оце кліщ. У них на тілі не виділяють голову, грудей і черевця, там всі оці частини тіла зрослися в одне. Це, кажуть, злите тіло. Ось оце кліщ червонотілка. Дуже багато кліщів живляться рослинними рештками. Отже, вони утворюють нам ґрунт. Вони з'їдають відмерлі рослини і перетворюють це на перегній. А ще у ґрунті живуть кліщі, які є хижаками. Там повно, дуже багато у ґрунті кліщів, вони всі дуже мікроскопічні, ми на них ніколи не зважаємо. Багато кліщів паразитують на рослинах, на тваринах і на людині. І ось ви бачите паразитичного кліща на долоні. Маленький – це до того, як він попив крові, а великий – це коли він вже напився крові. Він може цю кров раз в рік пити і дуже сильно роздувається. Ось оце ті кліщі червонотілки присмокталися до комахи. От, мабуть, що вона не виживе після такого.
Іксодові кліщі переносять дуже погані хвороби: поворотний тиф, туляремію, енцефаліт. І в нашій місцевості іксодові кліщі є, але цих хвороб вони не переносять, цієї зарази тут немає. Хоча, наприклад, в Криму енцефаліт може бути. А оце скорпіон. Їхнє тіло поділене на членики, схоже, як у ракоподібних, а на кінці черевця є отруйне жало. Його педипальпи величезні і закінчуються клішнями для того, щоб ловити здобич. А отрутою скорпіон паралізує цю здобич. Коли скорпіон кусає укусу, то місце укусу дуже болить, напухає, у людини може бути гарячка, судоми, судороги, і людина навіть може померти. Ось це ви бачите, як із скорпіона вичавлюють отруту, мабуть, для якихось медичних цілей. Скорпіони народжують своїх скорпіонят живими, вони виходять зі статевого отвору самки, а далі самка носить їх на собі, вона дуже турботлива мама. Під час екзотичних подорожей у такі теплі країни треба оглядатись і остерігатися скорпіонів. Розмножуються павуки і павукоподібні тварини статевим способом. Інших способів у них немає. Самка, як правило, більша за самця, тому що їй ж треба ще нанести багато яєць. Чим більша самка, тим більше яєць получиться. І дуже часто самка агресивна, вона може і самця з'їсти після того, як вони спаруються. Розвиток у павуків прямий. Це означає, що із яйця народжується малесенький павучок, який, в принципі, такий самий, як дорослий, просто він маленький, йому ще треба підрости. Ось тут ви бачите, як павученята виходять із кокона. Кокони ви точно бачили. Коли ви, наприклад, вдома прибираєте і відсовуєте якісь меблі, і у вас десь там у таких глухих місцях такі павутинні кульки маленькі є. Оце кокони павуків, оце звідти будуть вилазити павученята. І в нас в хаті, як правило, повно павуків. Ми навіть не уявляємо, скільки. Молоді павучки розселяються за допомогою павутини. Вони зразу починають виробляти павутинку, і метра два павутинки, її вітер підхоплює, і вони летять, буває, на багато кілометрів. До речі, бабине літо – це суха погода восени. У нас воно кількома нападами буває. У вересні може бути, і в жовтні, і навіть в листопаді. Світить сонце, немає вітру, вдень дуже тепло, вночі може бути холодно і навіть мороз. Да, так от, бабине літо – це період осені, а не павутина у повітрі.
Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе, тому що це цікаво.